У нас була ситуація по селу Драгомирчанки. Драгомирчани було звернення від сільського голови, що в них біля стадіону росте борщівник. Ситуація така, що біля стадіону ми всі знаємо, що завжди проводяться якісь змагання чи проходить футбол, а борщівник – це він дуже агресивний, як кажуть, він виростає до 4-3 метрів. І за проханням старости села було знищено борщівник на території приблизно до 500 метрів квадратних. Це був знищений борщівник з шанцевим інструментом, бо ми аж не маємо такої, як кажуть, інструменту, щоб він знищувався чи обробляли якоюсь хімією. По селу Крихівці біля дороги теж були поодинокі місця. Це теж було знищено цей борщівник, не доведено його до цвітіння. Наступне вулиця Набережна імені Стефаника, це біля СТО і біля річки Бистриця Солотвинська. Теж була вказівка по 1580. Мешканці звернулися, що є загроза, щоб десь хтось не травмувався, не було опіків. Теж був знищений борщівник на певній ділянці. І теж у нас є в селі Хриплин <clears throat> є техніка, є певна техніка, трактор з причинним обладнанням, який теж, як кажуть, виїжджає на певні поля і знешкоджує скосінням цього борщівника і відкошування, як кажуть, його подальшого розростання по цій території.